У мене є важливе запитання.
A big question, which is who runs the world?
Хто керує світом?
It used to be an easy question to answer.
Раніше на нього було легко відповісти.
If you're over forty-five, like me, you grew up in a world that was dominated by two giants.
Якщо вам більше сорока п'яти, ви росли у світі, який був поділений між двома гігантами.
The United States called the shots on one side of the wall.
Сполучені Штати домінували з одного боку залізної завіси, а правила з іншого боку встановлював Радянський Союз.
The Soviets set the rules on the other. That was a bipolar world.
Це був біполярний світ. Усе було ясно. Якщо ж вам менше сорока п'яти, ви виросли за часів після розпаду Радянського Союзу,
If you're under forty-five, you grew up when the Soviet Union had already collapsed. And that left the United States as the sole superpower, dominating global institutions and also exerting raw power.
коли США залишилася єдиною наддержавою, що відігравала провідну роль у світових інституціях і мала величезний вплив.
And that was a unipolar world.
Світ став уніполярним. Але близько п'ятнадцяти років тому
And then about fifteen years ago, things got a little more complicated.
ситуація ускладнилася.
The United States increasingly didn't want to be the world's policeman or the architect of global trade or even the cheerleader for global values.
Сполучені Штати дедалі більше не бажали виконувати функції світового поліцейського, бути архітекторами глобальної торгівлі або активними пропагандистами всесвітніх цінностей. Інші країни ставали сильнішими і дедалі частіше могли дозволити собі ігнорувати правила, що їм не подобались, а іноді й встановлювати свої власні правила.
Other countries were becoming more powerful. They could increasingly ignore many of the rules they didn't like, sometimes even setting new rules themselves. What happened?
Що ж трапилось? Три речі.
Number one,
По-перше,
Russia was not integrated into Western institutions.
Росія не була інтегрована в західні інститути.
A former great power now in very serious decline, and they are angry about it.
Ця колись велика держава зараз переживає серйозний занепад, і це викликає у неї обурення.
We can argue about whose fault that is, but we are where we are.
Ми можемо сперечатись про те, хто винний, але ситуація є такою, якою вона є.
Number two, China was integrated into U S-led institutions on the presumption that as they got wealthier and more powerful, they would become Americans.
По-друге, Китай був включений в систему інститутів під егідою США на підставі припущення, що в міру збагачення і посилення вони американізуються. У підсумку вони залишились китайцями.
Turns out they're still Chinese.
І це не зовсім влаштовує Сполучені Штати.
And the United States is not particularly comfortable with that. Number three, tens of millions of citizens in the United States and other wealthy democracies felt left behind by globalization.
По-третє, десятки мільйонів громадян у США та інших розвинених демократичних країнах відчули, що вони відстали від глобалізації.
This has been ignored for decades, but as a consequence, they felt that their governments and their leaders were more illegitimate.
Цю проблему ігнорували десятиліттями, і в результаті люди почали вважати свої уряди і лідерів нелегітимними.
Now, if you look at all the headlines in the world today driving all of this geopolitical tension and conflict, over ninety percent of them are because of these three reasons.
Якщо зараз поглянути на основні світові новини, стає зрозуміло, що понад дев'яносто відсотків геополітичної напруженості та конфліктів пов'язані саме з цими трьома проблемами.
And that's why today we live in a leaderless world.
І ось чому ми живемо у світі без явних лідерів. Але, як ми знаємо, це не триватиме вічно.
But as we know, that's not going to be with us for long.
So what comes next?
То що ж нас чекає у майбутньому?
What kind of a world order might we expect over the next ten years?
Який світовий порядок можна очікувати протягом наступних десяти років? Деякі з моїх припущень можуть вас здивувати, адже в нас не буде світу, який можна було б описати як біполярний, уніполярний або навіть мультиполярний.
Some of what I might say, I think, will surprise you, because we're not going to have a bipolar or a unipolar or even a multipolar world. If we don't have one or two superpowers, we don't have a single global order.
Якщо немає однієї або двох домінуючих наддержав, то немає і єдиного глобального порядку.
No, instead, we will have three different orders, a little overlapping.
Натомість існуватиме три різні системи взаємовідносин, які частково перетинатимуться, і третя з них матиме величезне значення для нашого життя, наших думок, бажань і того, що ми готові зробити, щоб досягти цілей.
And the third will have immense importance for how we live, what we think, what we want, and what we're prepared to do to get it. But first things first.
Що ж, давайте почнемо спочатку.
Today, we have a global security order.
Сьогодні існує глобальний порядок у сфері безпеки.
And as you see from the map, the United States and its allies are the most powerful players on it.
Як видно з карти, Сполучені Штати та їхні союзники – найвпливовіші учасники цієї системи.
The U S is the only country in the world that can send its soldiers and its sailors and its military equipment to every corner of that world.
США – єдина країна у світі, здатна направляти своїх солдатів, моряків і військову техніку у будь-яку точку землі. Жодна інша країна не володіє подібними можливостями.
No one else close.
Китай збільшує свій військовий потенціал в Азії, але це не стосується інших регіонів.
China is growing in its military capabilities in Asia, but nowhere else. Lots of American allies in Asia are concerned about that, and as a consequence, they're becoming more dependent on the United States for a security umbrella.
Багато азіатських союзників США стурбовані цим і, як наслідок, стають дедалі залежнішими від американської парасольки безпеки.
With the Russian invasion of Ukraine, U S allies in Europe are becoming more concerned and dependent on the United States and a U S-led NATO.
Після російського вторгнення в Україну союзники США в Європі стали більш стурбованими і залежними від США і НАТО під керівництвом Сполучених Штатів.
The Russian military, of course, has been a greater global concern, much less so today, especially as they've lost over two hundred thousand troops and all of that equipment, and with sanctions making it extremely hard for them to rebuild.
Військова міць Росії, безумовно, раніше становила більш значну глобальну загрозу. Сьогодні вона викликає менше побоювань, особливо з огляду на втрату понад двохсот тисяч солдатів, значної кількості військової техніки і величезні труднощі у відновленні потенціалу через санкції. Зараз Росія, Китай і деякі інші країни володіють ядерною зброєю, але, слава Богу, її застосування все ще рівносильне самогубству.
Now, Russia and China and others have nuclear weapons, but thank God it is still suicide to use them. And as a consequence, our security order is a unipolar order, and it is likely to remain so for the next decade.
У результаті наш порядок у сфері безпеки залишається уніполярним і, ймовірно, таким він і залишиться на наступне десятиліття.
Now, at the same time that there's a security order, there's also a global economic order.
Нині паралельно з порядком у сфері безпеки існує також глобальний економічний порядок.
And here, power is shared.
У цій системі влада розподіляється між країнами.
The United States is still a very robust global economy, but the U S can't use its dominant position militarily to tell other countries what to do economically.
Сполучені Штати, як і раніше, відіграють ключову роль у світовій економіці. Однак США не можуть використовувати своє провідне військове становище, щоб нав'язувати іншим державам свою волю в економічній сфері. Сполучені Штати і Китай перебувають у стані глибокої економічної взаємозалежності, що унеможливлює контроль однієї країни над іншою.
The United States and China are enormously economically interdependent, and so they can't control each other. You may be surprised to hear this, but today U S China trade relations are actually at their highest level in history.
Це може здатися дивним, але на сьогоднішній день торгівельні відносини між США і Китаєм досягли найвищого рівня за всю історію.
Now, other countries in the world, a lot of them want access to U S military muscle, but they also want access to the Chinese market, soon, by twenty thirty, likely to be the largest in the world.
Тепер багато інших країн хочуть мати доступ і до військової могутності США, і до китайського ринку, який, як очікується, до дві тисячі тридцятого року стане найбільшим у світі.
And you can't very well have a Cold War if the U S and the Chinese are the only two that are prepared to fight it.
Важко уявити холодну війну, коли тільки США і Китай готові до неї.
Yes?
Чи не так?
Yes. So the European Union has the largest common market, and they set the rules, and if you want to do profitable business there, you listen to those rules.
Європейський Союз має найбільший єдиний ринок, і він же диктує правила. Щоб вести успішний бізнес на цьому ринку, необхідно дотримуватись цих правил. Індія посилює свої економічні позиції на світовій арені.
India is playing a greater role economically on the global stage. Japan still matters too.
Важлива і Японія. Протягом наступних десяти років ми побачимо зміни в економічній могутності цих країн, як злети, так і падіння.
And over the next ten years, there will be a rise and fall of the relative capacities of these economies.
Але глобальний економічний порядок був і залишиться багатополярним.
But the global economic order is and will remain a multipolar order. Now, between these two orders are tensions, because the United States will use its power in national security to try to bring more of the world's economies towards it.
Існує напруга між цими порядками, оскільки Сполучені Штати прагнуть використовувати свій вплив у сфері національної безпеки для того, щоб привернути до себе економіки інших країн. Це вже проявляється у секторі напівпровідників, у видобутку стратегічно важливих мінералів і, можливо, незабаром торкнеться і TikTok.
We already see this starting to happen in semiconductors and in critical minerals, and maybe soon in TikTok. The Chinese are trying to use their dominant commercial position to align more of the world diplomatically.
Китай намагається використати своє домінуюче комерційне становище, щоб зміцнити свої дипломатичні зв'язки з більшою частиною світу.
And Japan and Europe and India and everyone else will do their damnedest to ensure that neither of these two orders dominate the other, and they will mostly succeed.
І Японія, і Європа, і Індія, і всі інші докладатимуть усіх зусиль, щоб не допустити домінування одного з цих двох порядків над іншим. І здебільшого у них це вийде.
Now, so far, I have spoken with you about the two world orders we already see.
Досі я розповідав вам про два світові порядки, які вже існують.
But there's a third that is coming soon, even more important, and that is the digital order.
Але в найближчому майбутньому з'явиться третій, набагато більш значущий – цифровий порядок.
And the digital order is not run by governments, but by technology companies.
Цей порядок контролюється не державами, а технологічними компаніями. Так, наприклад, усі ми знаємо про військову допомогу, яку країни НАТО надали Україні під час війни.
We all know how much military support NATO countries have provided Ukraine during the war. But it's technology companies that provided the tools allowing Ukraine to defend itself from Russian cyber attack.
Але саме технологічні компанії надали Україні інструменти для захисту від кібератак і можливості для комунікації між українськими лідерами та їхніми військовими на передовій.
It's technology companies that gave the Ukrainian leaders the ability to speak with their generals and their soldiers on the front lines.
Без підтримки цих компаній Україна могла б втратити зв'язок із зовнішнім світом уже за кілька тижнів після початку війни.
If it wasn't for those technology companies, Ukraine would have been fully offline within weeks of the war, and I don't believe President Zelensky would still be there today.
І я сумніваюся, що президент Зеленський досі залишався при владі.
Technology companies determine whether Donald Trump is able, in real time and without filter, to speak with hundreds of millions of people as he runs again for the presidency.
Технологічні компанії визначають, чи зможе Дональд Трамп в режимі реального часу і без будь-яких фільтрів спілкуватися із сотнями мільйонів людей, якщо він вирішить знову балотуватися у президенти.
It's social media platforms and their ability to promote disinformation and conspiracy theory.
Йдеться про соціальні медіаплатформи та їхню здатність поширювати дезінформацію і теорії змови.
Without them, we do not have riots in the Capitol on January sixth.
Без них не було б заворушень у Капітолії шостого січня, не було б бунту далекобійників в Оттаві, не сталося б повстання восьмого січня у Бразилії.
We do not have trucker riots in Ottawa. We do not have a January eighth insurrection in Brazil. Technology companies increasingly determine our identities.
Технологічні компанії дедалі більше визначають нашу ідентичність. Коли я ріс, завжди говорили, що все залежить від виховання або генетики.
When I was growing up, it's nature or nurture. I mean, my deep and abiding emotional problems either come from how I was raised or some genetic failure.
Тобто мої серйозні і укорінені емоційні проблеми є наслідком виховання або якогось генетичного збою, ну або і того, і того.
Could be both. But today, our identities are determined by nature and nurture and algorithm.
Але нині нашу особистість формується не тільки виховання і генетика, а й алгоритми.
If, if you want to challenge the system, you can't just question authority, as we were all told when we were growing up.
Якщо ви хочете кинути виклик системі, недостатньо просто ставити під сумнів авторитети, як нас вчили у дитинстві.
Today, you have to question the algorithm. And that is a staggering amount of power in the hands of these technology companies.
Сьогодні потрібно ставити під сумнів і алгоритми, і це наділяє технологічні компанії величезною владою.
What are they gonna do with that power?
Що вони будуть робити із цією владою? Це залежатиме від того, ким вони хочуть стати, коли виростуть.
That depends on who they wanna be when they grow up. So if China and the United States work to exert much more power over the digital world, and technology companies in those countries align with those governments, we will end up in a technology Cold War.
Якщо Китай і Сполучені Штати посилять свій вплив у цифровому просторі, а технологічні компанії цих країн синхронізують свою роботу з діями урядів, ми опинимося в стані технологічної холодної війни.
And that means the digital order will be split in two.
У результаті цифровий світ розділиться на два табори.
If, on the other hand, technology companies persist with global business models and we retain competition between the digital and physical world, we will have a new globalization, a digital global order.
Якщо ж навпаки, технологічні компанії продовжать слідувати глобальним бізнес-моделям, і ми збережемо конкуренцію між цифровими і реальними світами, тоді ми зіткнемося з новим видом глобалізації – цифровим світовим порядком.
Or if the digital order becomes increasingly dominant
Однак, якщо цифровий простір стане переважаючим, і уряди втратять свої управлінські здібності, процес, початок якого ми вже бачимо, технологічні компанії вийдуть на перший план у світовій політиці в усіх аспектах, і ми прийдемо до техноцентричного устрою світу.
and governments erode in their capacity to govern, and we've already seen the beginning of this, technology companies will become the dominant actors on the global stage in every way, and we will have a techno-polar order. And that will determine whether we have a world of limitless opportunity or a world without freedom.
Це визначатиме, чи будемо ми жити у світі необмежених можливостей, чи у світі, де немає свободи.
Now, at this point in my speech,
На цьому етапі моєї промови я мав би говорити про хороші новини.
I'm supposed to talk about good news. But those of you that have heard this know that that is not coming.
Але ті, хто чув, що я щойно говорив, знають, що хороших новин не буде.
There is no pause button on these explosive and disruptive technologies.
Технології, які стрімко змінюють наш світ, не можна зупинити одним натисканням кнопки.
I, I don't know if you know this, there are over a hundred in the world today with the knowledge and the technology to create a new smallpox virus.
Можливо, ви не в курсі, але сьогодні у світі понад сотня людей володіють знаннями і технологіями, достатніми для створення нового штаму віспи. Чесно кажучи, у мене немає відповідей на всі запитання, але є кілька запитань до них, у кого вони є.
Honestly, I don't have answers, but I have a few questions for the people that do. Because these technology companies are not just Fortune fifty and a hundred after.
Адже технологічні компанії – це не тільки найбільші корпорації зі списку Fortune п'ятсот чи Fortune сто.
These technology titans are not just men worth fifty or a hundred billion dollars.
Їхні власники – це не просто люди зі статками п'ятдесят або сто мільярдів доларів.
They are increasingly the most powerful people on the planet with influence over our futures.
Вони – це люди, які мають величезну владу і вплив на наше майбутнє.
And we need to know, are they going to act accountably as they release new and powerful artificial intelligence?
Нам важливо знати, чи будуть вони відповідально підходити до випуску нових потужних технологій штучного інтелекту.
What are they going to do with this unprecedented amount of data that they are collecting on us and our environment?
Як вони збираються використовувати величезну кількість даних, які збираються про нас і наше середовище існування?
And the one that I think should concern us all right now the most,
І питання, яке, на мій погляд, має нас турбувати найбільше. Чи продовжать вони дотримуватися рекламних моделей, які приносять їм величезні доходи, але перетворюють громадян на товар і сприяють поширенню ненависті, дезінформації та руйнуванню нашого суспільства?
will they persist with these advertising models driving so much revenues that are turning citizens into products and driving hate and misinformation and ripping apart our society? When I was a student back in nineteen eighty-nine and the wall fell, the United States was the principal exporter of democracy in the world.
Коли навчався в університеті у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і коли впала Берлінська стіна, Сполучені Штати були провідним експертом демократії у світі. Не завжди це вдавалося успішно, іноді дії були сповнені лицемірства.
Not always successfully, often hypocritical, but number one nonetheless.
Проте вони були на першому місці.
Today, the United States has become the principal exporter of tools that destroy democracy.
Сьогодні Сполучені Штати перетворилися на провідного експортера інструментів, що підривають демократію.
The technology leaders create and control these tools.
Технологічні лідери, які створюють і керують цими інструментами, вони з цим згодні?
Are they okay with it?
Чи мають вони намір щось змінити?
Or are they gonna do something about it?
Нам важливо це знати.
We need to know. Thank you.
Дякую. Ви можете допомогти нам перекладати більше цікавих відео. Підтримайте канал на Patreon та BuyMeACoffee. Лінки в першому коментарі.